Привіт! Аліна Гросу офіційно підтвердила друге весілля, а гурт «Океан Ельзи» починає співати англійською мовою. Про це і інші новини шоу-бізнесу, які стали за цей тиждень, сьогодні у випуску новин шоу-бізнесу «Слава Про». Друзі, підписуйтесь на канал. Співачка Аліна Гросу вдруге вийшла заміж. Співачка розмістила кілька фоток з весілля, але всі цікавляться, хто ж цей чоловік. Аліна каже, що, по-перше, вийшла заміж вона не вчора, а по-друге, хто її чоловік, знають лише найближчі люди. Бо життя навчило її більше не афішувати особисте. Але Аліна не виключає того, що трохи пізніше вони з чоловіком поділяться, хто він. Ну а я пропоную лайком привітати Гросу з новим етапом в її житті. Гурт «Океан Ельзи» вперше випустить пісні англійською мовою. Це буде вперше за тридцять років існування гурту. Святослав Вакарчук каже, що хоче, щоб голос України звучав у всьому світі, і навіть записав відеозвернення.
Hello, I am Slava Vakarchuk from the Ukrainian rock band Okean Elzy. This feels like a special time for my country. Just recently, Ukraine won the Oscar for the best documentary. And we need to make sure that Voice of Ukraine continues to sound with power and passion. And by that, I'm happy and proud to announce that for the first time in our history, Okean Elzy is going to release music in English. We are very excited and very focused. Voices of Ukraine are rising.
Друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з учасником «Холостячки», блогером і гумористом Андрієм Рибаком. Говорили багато про те, як маленький Андрій боявся видати будь-який звук під час сварок батьків, які потім розлучилися, як потім працював з психологом через це, а також про те, як він комплексував щодо своїх вух. А ще Рибак зараз є учасником «Кварталу» замість Валіка Міхієнка. І вперше про це розповів саме у мене. Як зараз йому живеться у шлюбі, а також поговорили про те, як виїхав з України його друг Олександр Елерт і чи підтримує це рішення сам Андрій. Про все це і не тільки в інтерв'ю Слава Плюс. Посилання на нього є в описі цього відео. Ну і, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. До речі, про шоу «Холостячка» і його учасників колишній учасник цього реаліті Олексій Тригубенко повідомив про те, що пішла з життя його мама. Олексій не став вдаватися в подробиці, ну і нагадаю, що Тригубенко є успішним бізнесменом у сфері таксі. Разом з другом вони створили компанію, яка надає автомобілі в оренду таксистам. Ну і минулого року чоловік вперше став батьком, у нього народився син Марко, але хто є його обраницею, Тригубенко досі приховує.
Олександр Положинський, який продовжує служити в лавах зе ес у, став жертвою інтернет-шахраїв. В інтернеті з'явилася сторінка з фейковим збором, і у цьому зборі, власне, використовують фотографії Положинського. Тому, якщо ви, друзі, натрапили або натрапите на такий збір, обов'язково перевірте інформацію. Ну і від себе скажу, що мені особисто приходить дуже багато різних повідомлень про підтримку зборів, і лише двадцять відсотків є справжніми. Тому краще довіряти перевіреним фондам, або якщо ви знаєте особисто людей, які займаються цим збором. Далі приємності. Акторка жіночого кварталу та Ліги сміху Аліна Блажкевич вперше стала мамою. У неї народився син і назвали хлопчика Андрієм. Також артистка поділилася з шанувальниками першими фото з пологового. Щоправда, обличчя малюка поки вона не показує, але бажає сину щасливого майбутнього. До скороченої версії «Оскара» все ж таки додадуть фрагмент із нагородженням двадцять днів у Маріуполі. Академія планує перемонтувати дев'яностохвилинну версію трансляції «Оскара», яку вона надала світовим мовникам, щоб відновити момент нагородження у категорії «Найкращий документальний фільм». Ну і, до речі, нагадаю, я думаю, що ви про це пам'ятаєте, саме у е, цій категорії переміг наш фільм «двадцять днів у Маріуполі». Ну а у Києві відбувся допрем'єрний показ фільму «Я, Побєда і Берлін» за мотивами одноіменної повісті Кузьми Скрябіна. Зйомки фільму розпочалися ще в серпні двадцятого року, ну а прем'єра була запланована на весну двадцять другого року, але через е, зрозумілі причини так цього не відбулося. І от нарешті через два роки це сталося. Глядачі побачать, як ще юний музикант придбав стареньку «Побєду», хоча ані його дівчина Барбара, ані батьки не були в захваті від такої покупки. Але потім у нього випала нагода обміняти жовте авто на новенький Мерс, і для цього потрібно було поїхати до Берліна. Ну і, власне, Кузьма разом зі своїм приятелем Бардом вирушає у подорож, яка виявилася нелегкою. У фільмі три головних актори – Іван Бліндар, Володимир Гева та Марія Стопник. Артисти не надто відомі для українського глядача, тож можна сказати, що це їхні дебютні ролі. Ну і Кузьму Скрябіна на екрані втілив актор з Івано-Франківська Іван Бліндар, який е, здебільшого грає у театрі. Ну а саму стрічку, до речі, в кінотеатрах почнуть показувати вже з наступного тижня.
Ну і, до речі, про фільми. Вже четвертого квітня на екрани вийде фільм від Антона Птушкіна. Фільм називається «Ми, наші улюбленці та війна». І сам Антон виступив режисером цієї стрічки. Вона розповідає про людей, їхніх домашніх улюбленців і нові реалії вторгнення. Ну і мова йде не тільки про собак, котиків, але й левів, хамелеонів, лемурів і багатьох інших тварин. До речі, фільм не обійшовся і без пса-патрона. Ну, а учасник гурту Т Н М К Фагот, який проходить службу, серйозно захворів і потрапив до лікарні. Виконавець страждає на катаральну ангіну з рінофарингітом. Хвороба почала настільки прогресувати, що співаку довелося лягти у військовий госпіталь. Ну і нагадаю, що Олег Михайлюта зараз служить у добровольчому батальйоні, ну і туди він пішов на початку повномасштабного вторгнення. Ну а звання чмоня тижня вчергове забирає собі Таїсі Повалій. Цього разу просто Тая заявила, що вона радянсько-російська українка. Послухайте, будь ласка.
Хочу выпустить украино-российский альбом, в котором будут и украинские, и русские песни. Знаете, это моя миссия. Я русская украинка. Я советская российская украинка.
Ну і нагадаю, що Повалій родом з Київської області, а точніше зі Сквирського району. При народженні прізвище Повалій було Гирявець, а от прізвище, яке вона тепер ганьбить, вона отримала під час першого шлюбу. До речі, у дві тисячі двадцять третьому році Повалій все ж отримала російське громадянство, але досі ніяк не може заспокоїтись і висловлює нікому непотрібну думку про братні народи і все таке. Я раніше сперечався про те, що ботокс погано впливає на мозок, але Таїсія підтвердження інакшого. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск інтерв'ю з Андрієм Рибаком дивіться ось тут через три, два, один.